Єсть так, так, так. другокурсник східноукраїнського національного університету Дмитро Зулкін разом із колегами досліджує цей курган більше ніж два тижні. Зокрема, вони знайшли погребіння катакомбної культури, яким близько п'яти тисяч років. Його унікальність, що в тому, що це жінка, яка погибла природа. Потому что он был найден рядом костяк совсем совсем то есть грудного ребенка и в тазу был найден э, тоже еще один костяк то есть, скорее всего не, не не успела не смогла разродиться а также были найдены э, бронзовый ножичек и шила що виявляється показателем того, що в скоріше всего це була знатна женщина. Поруч із студентами працюють і семеро слухачів Луганської малої академії наук. Серед них дев'ятикласник із Сєвєродонецька Павло Романов. Підрізали сухожилья, зв'язки, щоб придати форму якоби наїзникам. По, як по ритуалу е, виставляли таку позу, щоб якоби конь забирав умершого і отвозил в рай на ну, небеса. А що з головою робити. Е-е, амазон с нами в ранньому дитинстві, дитство обмотывали голову спеціальними тряпками, які дуже крепко їх зжимали. Ана вот отделала, нам вытягивалась, придавала форму. У врагов это внушало страх серед своїх довіре. Учень експедиції Юрій Бровендер сьогодні проводить екскурсію розкопками для місцевих мешканців. «Горшок донецької катакомної культури, орнаментований таким от шнуровими отісками шнура. Еще гончарного круга не было. Тручная лепка, По сырой глине, веревочкой перевитой. Вот делали вот такой вот орнамент. Наиболее ранним вот, из комплекса памятников катакомной культурной общности, а именно вот, к этой общности относятся основные погребения, вот, датируются э, периодом раннее катакомным э, рамками 27-26 веков. То есть, ранее катакомное погребение. Рік тому курган Юрию Бровендеру показав сватівський предприемлем. Володимир Мурмуль, який знайшов пам'ятку під час прогулянки з дітьми, Я кості на поверхності землі. От. Думав, чоловічески, если честно, видно, что это було ну, не совне современно, останки. останки. Рішив провести Юрію Михайловичу. Цей курган у діаметрі близько 50 метрів. Він налічує 5 насипів. Дослідники сподіваються, на цьому місці знайти і поховання скіфів. Є основання, які що здесь буде скіфське погребення. Ми знайшли скіфський наконечник стріли, якіруються концом 7-го, начала 6 века. Собственно, коли фактично приходять з передньої Азії скіфи і починають осваивать эту територію. Експедиція у Сватівському районі триватиме до кінця. Червня наприкінці всі охочі матимуть змогу ознайомитись із знахідками архоологів. Юлія Щербак, новини на Суспільному.